Слід використати спочатку метод розкладання чисел на прості множники. В даному випадку за допомогою вертикальної риски. Краще, якщо числа дуже великі, поділіть на те, на той найбільше число, яке ви тут можете тільки використати. Оскільки закінчується нулем, то можна ділити на просте число п'ять. Ділимо одинадцять на п'ять по два, сімнадцять на п'ять по три, двадцять шість на п'ять по п'ять, залишається десять і десять на п'ять ділимо по два. Будемо ділити на два. один, три ділимо на два, один, п'ятнадцять на два, сім і дванадцять ділимо на два, шість. Знову ділимо на два. одинадцять ділиться на два, п'ять, один і сім, сімнадцять на два по вісім, шістнадцять на два, знову по вісім, ділимо на два. два, вісімнадцять ділимо на два, дев'ять і вісім ділимо на два, чотири. Знову ділимо на два. один, чотири, сім. На два не ділиться, але сума цифр буде дванадцять цього числа, ділиться на три відповідно. Ділимо на три, отримуємо чотири. І двадцять сім ділимо на три, дев'ять. Ділиться на сім, отримаємо сім. Ділиться на сім, отримаємо одиницю. Розкладемо число сім тисяч п'ятсот шістдесят, починаючи з п'ятірки також дільника. Ділимо, отримуємо один, двадцять п'ять на п'ять, п'ять, шість на п'ять, один і десять залишається два. Ділимо на два. По сім, одинадцять на два, по п'ять, залишається дванадцять, шість. Ділимо знову на два. сім ділимо на два по три, п'ятнадцять на два по сім, шістнадцять на два по вісім. Ділимо знову на два. сімнадцять на два по вісім, вісімнадцять на два по дев'ять. Знайдемо суму цифр. дев'ять і дев'ять, вісімнадцять ділиться число на три. вісімнадцять на три по шість, дев'ять на три по три. Ділимо знову на три, двадцять один, ділимо на три, сім.
сім ділимо на сім, одиничка. Запишемо розклади в рядочок. одинадцять тисяч сімсот шістдесят дорівнює. Спочатку почнемо з двійок. Їх у нас чотири. Потім трійка, п'ятірка і дві сімірки. сім тисяч п'ятсот шістдесят дорівнює три двійки, три трійки, одна п'ятірка і одна сімірка. Тепер нагадаємо, щоб знайти найменше спільне кратне, можна піти двома шляхами. Перший шлях – це вибрати ті множники прості, які зустрічаються і в першому, і в другому числі. Це перший шлях. Другий шлях – взяти одне, один із розкладів і викреслити з нього всі ті множники прості, які не зустрічаються в другому. Ну, давайте будемо першим користуватись правилом. Дві, двійок три, двійок три. Беремо їх, записуємо, що це два помножити на два, помножити на два. Трійка тільки одна в першому розкладі, тому беремо тільки одну, помножити на три. П'ятірки і тут, і тут по одній, і сім у нас маємо записати тільки один раз. Зрозуміло також чому. Дорівнює нам треба ось це, цей добуток знайти. два на два на два – вісім, помножити на п'ять – це сорок. Залишилось три на сім помножити, двадцять один дорівнює. Перемножаємо вісім на двадцять чотири, пробачте, на двадцять один, отримуємо вісімдесят чотири і зносимо відповідно нуль.